Ще півстоліття тому про льодові скульптури ніхто і не чув, але зараз крижаним слоненням чи соняшником нікого вже не здивуєш. Обтесані льодові брили люди перетворюють на справжні витвори мистецтва. Як створити таку дивовижу, ви дізнаєтесь разом зі мною, Віолеттою Цьокан. Батьківщиною льодової скульптури вважають Китай. Там ще триста років тому рибалки брали із собою крижані ліхтарики, коли вирушали взимку на озеро. Згодом китайці створювали із льоду не лише світильники, а й різноманітні скульптури. А п'ятдесят років тому це переросло у один із найпопулярніших в світі фестивалів льодової скульптури. Відтоді щороку у січні та лютому мешканці міста Гарбіна милуються складеними з льоду будівлями, садами, водоспадами, квітами та навіть драконами. Якби і мені хотілося побачити це все на власні очі, і щоб усе це скло перетворилось на лід. А ви знали, що перший визнаний світовий шедевр льодової архітектури був створений, не повірите, в Росії для імператриці Анни Іоаннівни, яка часто хворіла, у Санкт-Петербурзі побудували льодовий палац. Мабуть, так слуги хотіли підбадьорити господиню. Всередині будівлі просто апартамент снігової королеви. Меблі, фіранки, посуд і навіть камін. Усе крижане. Потім у цьому будинку із льоду навіть весілля гуляли. Але широко відомим льодове мистецтво стало лише зараз, коли з'явились електроінструменти. Завдяки таким винаходам холодні шедеври можна зробити у п'ять та що там, у десять разів швидше. Лід – універсальний матеріал, працювати із кригою так само, як і з деревом чи каменем, але є один нюанс – потрібно стежити, яка температура у вашій майстерні, аби ваш льодовий шедевр не розтанув. При температурі мінус тридцять п'ять градусів Цельсія лід стає крихким і ламким, а значить, виріб просто розсиплеться під руками. А ось при мінус десять може почати танути. Буквально кожен градус має значення. Традицію міжнародних фестивалів льодового мистецтва заклали японці у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Тамтешні школярі виготовили всього шість скульптур зі снігу. Уявляєте, з такою дрібничкою почали проводити світові крижані конкурси.
Згодом свята стали тематичними, наприклад, фестиваль льодових скульптур, відомих людей, тварин чи будівель. Один з найбільших таких конкурсів відбувається на Алясці, де учасникам дають певний час на роботу, а журі обирають чемпіона цілого світу. Місцевий лід вважають найкращим. Він чистий, без піску і водоростей. Якісний лід повинен замерзати швидко і при дуже низьких температурах, щоб не утворювались бульбашки. А над кожною важезною скульптурою працює ціла команда людей. Вони вирізблюють фігури з льодової брили по кілька днів, тоді полірують їх до ідеалу. Колір скульптурі надають за допомогою підсвічування барвистим світлом або підфарбовуванням льоду ще на стадії замерзання, але фарбований лід не так гарно виблискує на сонці. Сучасні художники втілюють у льоді будь-які фантазії, витесують героїв мультиків, птахів, звірів і навіть крижані ресторани та лазні. Можливо, таку творчість і важко назвати високим мистецтвом, але таке холодне видовище дуже вражає і тішить людей. Головне не заглядатись на льодові красоти надто довго, адже можна й самому замерзнути. З вами була Віолетта Цьокан. Бувайте!